У містян попереду ще одні громадські слухання з питання перейменування вулиць, провулків, площ, скверів. Ця робота буде проводитись на виконання чотирьох законів про декомунізацію, які на минулому тижні набули чинності, повідомила на сесії секретар міськради Тетяна Запорожець. Як і домовлялися, обов'язково врахують думку городян.
Обов'язково при виконанні цього закону необхідно враховувати думку людей, думку громади. Тому пропозиція така, що обов'язково для того, щоб приймати будь-яке рішення, необхідно проводити громадські слухання, громадські обговорення. Але щоб виносити це питання на ці обговорення, Сергій Федорович доручив готувати проєкт розпорядження щодо створення робочої групи чи робочої комісії, як прийнято називати їх топонімічними комісіями. До складу цих груп обов'язково будуть включені фахівці, це і історики, і працівники краєзнавчого музею, архітектура, а також плануємо запросити до участі представників із регіонального інституту державного управління. Будемо запрошувати і депутатів.
Робоча група має визначитися не тільки із переліком вулиць, площ, скверів, які підпадають під перейменування, а й з обсягами фінансування всіх цих заходів, зазначила Тетяна Запорожець. Витрати покладаються на місцеві бюджети.